Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Коваленко, це лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони України. Вітаємо вас.
Вітання.
Пане Андрію, ну от стосовно, як це там, розколу так, між владою і військовим керівництвом, ось ці фейки, вони, в принципі, перманентно, але постійно якимось чином прориваються і в наш інформаційний простір, і постійно присутні в російському інфопросторі. Ми так розуміємо, мова йде зараз про черговий виток і чергову більшу кількість вкидів стосовно цього, чи, чи дещо інша історія?
Загалом цю стратегію ворог сповідує з дві тисячі двадцять другого року, з першого дня фактично широкомасштабного вторгнення, намагаючись протиставити військове командування там, політичному керівництву держави. Зараз виток полягає в наступному, що відбуваються певні зміни у війську. Новий головнокомандувач Олександр Сирський намагалися дискредитувати його, шукаючи родичів його в Росії. Зараз дискредитація йде по лінії, що, мовляв, офіцерський склад нібито невдоволений е, якимись певними його рішеннями і діями. Відповідно, це один момент, і для цього вони навіть, скажімо так, конструюють фейкові відео, на яких там певні військовослужбовці, в тому числі російською мовою, одягнені в наш піксель, розповідають, як все погано, як, умовно кажучи, офіцерський склад не хоче виконувати ті чи інші накази. Таким чином намагаються поширювати цей контент через TikTok, зокрема, отримувати великі охоплення, впливати на певну аудиторію і намагаються конструювати такий внутрішній розкол в силах оборони, в тому числі через певних проросійських блогерів, які сидять за кордоном, поширюють новини, знову ж таки, про, мовляв, нелегітимність влади у травні місяці, яка має настати, за їхньою думкою. Хоча вони маніпулюють цією тезою, насправді Конституція говорить зовсім про інше. От, і, мовляв, військові можуть взяти владу в свої руки. Тобто це така стандартна історія, яка, е, я вважаю, що це провальна їхня кампанія, вони не розуміють ментальності українського суспільства і б'ють в штангу. Нехай далі б'ють в штангу.
Ну, давайте будемо говорити, що вони використовують дуже широкий спектр всього того, що можливо і що неможливо. І, звісно, у них бувають ці лажі, розповів вчительки, чи як там, немає сечі терпіти ці пекельні борошна, але дуже активізувалася кількість людей, які грамотно і українською, з українськими іменами, прізвищами і навіть з гербами на аватарках приходять і коментують, ну, що завгодно. Ще одна з, як воно називається, з таких тез, яку почали вкидувати, чи помітили ви це, пане Андрію, чи от тільки мені помітно з роботи в медіапросторі, це про те, що от у вас в столиці в Києві полно П П О, а в інших містах його немає. Тобто ви все П П О з усієї України зібрали в столиці. І дуже мало, ну принаймні от у мене дуже багато от саме цієї історії, що м, все, крім столиці, без захисту протиповітряного. Чи помічаєте ви це? І, звісно ж, спростування в чергове, що ні, страждають всі однаково.
Це насправді теж дуже стара теза, вона використовується при кожному обстрілі фактично. Зараз кабами кладуть прикордоння Сумщини, вони обстрілюють, сильно випускають балістику по Сумщині. Зросла кількість обстрілів там, і одразу ж вкидається теза про те, що не вистачає П П О на Сумщину. Раніше те саме вкидалося по Харківщині.
По Харківщині.
Але при цьому, да, людям починаєш пояснювати, що С триста, яке летить сорок секунд, наприклад, до цілі, просто неможливо збити на тій же Харківщині і на Сумщині, яка б П П О там не знаходилась. От, люди це розуміють, а боти це не розуміють. Стосовно того, що ви кажете про україномовних ботів, які з'явилися там з аватарками, з тризубами і так далі, помітна кількість зростання саме тих, хто грамотно українською пише, відбулася влітку дві тисячі двадцять третього року. Те, що нам відомо зараз, використовується для роботи цих ворожих ботоферм, використовується штучний інтелект. Фактично прописуються певні меседжі і, ну, вдавалося виявляти ознаки штучного інтелекту в роботі певних ботоферм, які покращили, скажімо так, якість контенту україномовного в коментарях, і знову ж таки не тільки в коментарях, а й в роботі в X, в Twitter, в роботі в Facebook і так далі. Це дійсно, і з розвитком штучного інтелекту ця історія, вона буде розвиватися. Так само вони працюють по іспаномовній аудиторії, англомовній аудиторії на Близькому Сході. Те, що Головне управління розвідки повідомило, це історія про те, що, ну, все ж таки в консульствах е, на Близькому Сході та й в усіх консульствах працює служба зовнішньої розвідки Росії. Ось, а окрім цього, ворог використовує значні е, потужності свої там телевізійні і знову ж таки створює певні медіа в X, е, ліванські, так би мовити, медіа, верифіковані, отримують сині галочки і цими медіа розповсюджують також свою пропаганду на Близькому Сході, в тому числі і в англомовному середовищі, і в С Ш А в тому числі.
По Європейському Союзу теж, якщо я не помиляюсь, тут активізувались вони, так, Financial Times пише про лавину російських фейків, з якими зіштовхнулась Європа.
Так.
І, мовляв, от потрібно їм зараз буде посилювати заходи для протидії. А ця, ця лавина фейків, вона спрямована на щось конкретне, ну, в плані там, конкретне в плані постачання озброєння для України, чи конкретне в плані там корупції, так, чи конкретне в плані чогось іншого. Чи це загальна така лавина? І другий елемент питання, а як А як наші партнери і колеги е, ведуться так, чи протидіять ось цим фейкам у них там?
Ведуться. А є оберіг від фейків, знаєте, от є ж така історія, що чи там на торпедо виклеють якісь там іконки. Може, щось партнерам нашим треба теж кудись наклеїти, щоб вони не велися на це.
Та тактичний ракетний комплекс «Грім два».
Ми в контакті з багатьма страткомами, будемо так говорити, наших партнерів. Є одна історія, яка, ну, про яку я постійно кажу, і мене вона дуже хвилює, що здебільшого західні демократії займаються аналізом наративів, які розповсюджує ворог. Вони пишуть великі аналітичні звіти, які наративи використовуються, розбирають всі ці кампанії. Але в нинішній інформаційній війні потрібно не тільки аналізувати і підвищувати медіаграмотність, починаючи зі шкільної лави, да, початкової навіть школи, але і використовувати дуже часто ті ж методи, які використовує ворог, битися на його інфопросторі, у його інфопросторі, тими ж ботофермами в тому числі, вирівнювати медіаполе у власних країнах. Тому що яскравий приклад – це Німеччина. Як тільки канцлер Олаф Шольц почав активно підтримувати допомогу Україні, ми аналізували те, що відбувалося у Твіттері, там, який має значний вплив на аудиторію, і у коментарях під багатьма матеріалами німецьких медіа. Ось ця лавина, те, що ви кажете, вона накидалася на канцлера, і, зокрема, було багато меседжів, які стосувалися саме податків, агросектору, болючих таких тем. Вони били по, саме по бізнес-середовищу, що є важливим у німецькому суспільстві. Фактично, рейтинги Олафа Шольца після тривалих системних таких дій, вони просіли. Відповідно, потрібно змінювати дещо підходи, ставити не тільки на медіаграмотність і аналіз, але інвестувати, будемо так говорити, в реальні інфовійська, які будуть відбивати і атакувати.
Причому, знаєте, тут велике питання і дискусійне, да, якою має бути оця от відбивання, активне чи про, проактивне чи реактивне, знаєте, тут важливо. Ви зачепили тему про бізнес, зокрема, то волохату руку Кремля таки знайшли в протестах польських протестувальників, я не назву це з широким словом фермери.
Перед вашою відповіддю, Дніпропетровська, Запорізька область, будь ласка, в укриття, ракетна небезпека, про це повідомляють повітряні сили. Так само тривога продовжує лунати на Донеччині і на Сумщині. Бережіть своє життя, не нехтуйте цією інформацією. Пане Андрію, ваша відповідь.
Пане Андрію.
У нас хвилина.
Те, що вдавалося у спілкуванні з польськими колегами дізнатися, вони розуміють, що там є російський слід, певні прізвища, такі як Маклер, там, це люди, які доволі давно через там певні, скажімо так, фірми отримують гроші, які підозрюються в пов'язаності з Росією. Юридичних прям доказів я особисто не бачив, але наративна частина, вона дуже збігається. Втім, дуже важливо, що ось ці от всі фермерські діячі, будемо їх так називати, деякі їхні прізвища, вони прокачали себе, свою впізнаваність у Польщі, ну, будемо так говорити, для того, що і нарощують таким чином ще й свій політичний капітал. Відповідно, тут, мені здається, збігається декілька факторів. З одного боку, інтерес Росії, з іншого боку, певний внутрішній інтерес окремих, окремих політиків безпосередньо в Польщі, і, зокрема, ось цих маргіналів, які прокачують свій імідж під майбутні вибори там.
Спасибі вам, пане Андрію, за ці роз'яснення. Вони дуже важливими. Андрій Коваленко – це лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Він був на прямому відеозв'язку.